Високо гарно, правда? Така історія. Я короче, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, айді, страхові картки. Вчора катався на велику, і я собі лежив в карман телефон, і я туди ж положив типу, портмоне з усіма документами. Нащо я це зробив? Не знаю. Ну мало ли я там щось впаду чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я що я і так далі. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу. Друзі, тупа ідея була, якщо чесно. От зайду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть е, ці всі документи? Бо тут. Тут не працює так, як у нас. що Якщо хтось має твій паспорт, він може там, кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система, тут все дуже довго працює, тут, щоб отримати картку, треба окремо отримати термін на запис банку. Потім прийти на цю зустріч, потім. потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім через ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще а, рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися цією карткою. Коротше, дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами з, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від всяких машинських е, схем. Тому е, людям тут більш вигідніше і цікавіше віддати документи, бо тут скучно вже типу, людям. А так, добре діло зробили. То глянемо, як воно працює на практиці. Ось в поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Ось зараз іду. Що ти поможеш перекладати? Да. Хорошо, бо я, я трохи балакаю, але не шпрехаю. що Я не розмовляю, а балакаю. Отакий поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Звісно, це все ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші поліцейські установи. Але що, мені мені головне, щоб повернулися документи Бач. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо в нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене фонд-бюро. Так і називається. Дивіться, фонд-бюро. А, і... ну no проблем. І зараз, можливо, тут. Дивіться, скільки тут речей забути. Купа. Боже, навіть самокат. Так це ж самокат від це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести в ідеалі. Просто питання, в чому чи не випало воно в якомусь крижоклі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед їхати з новим маршрутом і самому шукати. Це всі діла, всі плани, це все по одному місту піде. В общем, продовжимо пошуки. Дивую, знаєш що? Скільки тут парасоль? Там на пару сотень тих парасоль.